В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Друзі, ми знову разом з вами в програмі «Неньки». З нами сімейний психолог Світлана Гончарова. Свято, вітаємо.
Вітаю вас.
Про те, як зміцнити або відновити стосунки з дитиною, з яких, ну, так мовити, ознак, чому неньці варто звернути увагу на цю тему? Можливо, щось не так з нашими взаєминами з дитиною.
Ну, звичайно, з чим приходять батьки? Вони не приходять, коли все добре, все гарно, <laughs> дитина слухняна, вчиться, чемна. Батьки приходять з проблемами дуже зрозумілими для всіх інших. Да? Діти не слухаються, бунтують, сидять в екранах, не хочуть вчитися, б'ються між собою, ненавидять братів-сестер своїх, чи страждають на якісь на тривожність, на депресію, на інші розлади. Діти відштовхують цінності батьків, якісь приймають невірні рішення. Оце батьків чіпляє, вони з цим приходять. Ось, але насправді всі ці проблеми завжди, я просто гарантую вам на 100%, завжди говорять про те, що стосунки між батьками і дітьми зруйновані. І саме тому діти поводять себе таким чином. Прив'язаність між дитиною і батьками, вона зруйновується, і тоді дитина поводить себе таким чином.
Чи можна сказати, що дитина таким чином звертає на себе увагу, чи не обов'язково, а просто вже із розпачу, тобто деструктивно себе поводить щодо, наприклад, братика чи сестрички?
В принципі, те, що бачать батьки, вони отак і кажуть: ой, він звертає на себе увагу. Звісно, я розумію, він звертає на себе увагу. Але звертає на себе увагу – це таке щось, знаєте, типу щось таке егоїстичне, якась така забаганка. Це не те, що відбувається. Відбувається те, що дитині реально погано. Вона потребує вашої уваги, бо без цього вона не може жити. От уявіть собі, да, що ви дитину вкладаєте спати, вона не спить. Ви її вкладаєте, вона знов там виходить із кімнати і не засинає. Ви кажете, да що ж таке з тобою? Вона каже, ну я голодна, їсти хочу. Ну, очевидно ж, треба нагодувати, потім спати вкладати. Чи дитина сидить на уроці, ви вчитель, і вона взагалі не приймає участі в уроці, нічого не виконує завдань. Що трапилось? Я голодний, я ще не їв сьогодні зранку. Ну, нема сенсу сварити, чи там змушувати, чи критикувати, треба дати поїсти дитині. Те саме з емоційним голодом. У дітей є емоційний голод, це називається голод прив'язаності, коли дитині не вистачає нашої любові, коли ми не задовільняємо її емоційних потреб, коли нема цієї близькості, тепла, безумовного прийняття. І от тоді дитина, те, що називається, починає звертати на себе увагу, тому що вона потребує цього зв'язку з батьками.
Отже, діти як квіти. Якщо ми займаємося рослинами і вчасно там не доглянули, не полили, чи виставили навпаки на сонце, чи навпаки в тінь, сонця бракує, то ми кажемо, ну треба щось змінити в догляді за дітьми, щось подібне.
Да, це дуже гарний приклад, тому що батьки приходять і кажуть, ой, щось у мене дитина якась там, не знаю, ненормальна.
Погано. Ви видали погану дитину.
Погана дитина у мене, щось зробіть з нею.
Бракована.
Якщо квітку ви не полили, вона що, погана, що вона зав'яла? Ні, ви не створили для неї умов, в яких вона, ця квітка, може розквітнути. Те саме з дітьми. Якщо діти поводяться себе неадекватно, не слухаються, бунтують, це говорить про те, що ви, батьки-садівники, не створили умов, в яких дитина може розквітнути. І головна умова, коли дитина розслабляється, коли йде розвиток такий, як він назначений Богом, коли дитина вчиться, коли вона щось нове пробує, стає самостійна, це коли стосунки з мамою, з татом міцні, довірливі, коли оця прив'язаність надійна. Тому для вирішення будь-яких проблем у поведінці вам треба спочатку почати налагоджувати стосунки з дитиною.
Отже, про умови. Якщо ми просто навели приклад рослину, то там ґрунт бажано, щоб був хороший, в спеціалізованому магазині ми купуємо, щоб там не було якихось там лічинок паразитів, ну і так далі. І щоб він був збагачений там якимись поживними речовинами, потім поливаємо, бажано не залити, знати, яку там, скільки поливати рослину, скільки сонця їй потрібно, чи тіні і так далі. Про це ми і читаємо відповідно там інформацію. А з дитиною, от ми заговорили про умови. Які це умови? Що можна про це сказати?
Так, є декілька, так, я називаю їх ритуали любові, вправи і дії конкретні, які ви можете виконувати, які точно дадуть знати вашій дитині, що ви її любите. І ти, Слава, дуже вірно кажеш, що ми можемо порівнювати з садівництвом виховання дітей і пам'ятати, що ми якраз оці садівники, які мають полити вчасно, почву підібрати, на сонечко поставити, що ми не оці гончарі, які виліплюють щось із дитини, щоб там людина вийшла із неї. Ні.
Воно живе вже є, так.
Воно живе уже, да, це росточок, який потребує певних умов, щоб рости, розвиватися. Тому декілька порад, батьки, буквально записуйте. Саме перше, ви маєте передбачати потреби ваших дітей. Дуже часто мене питають, ой, мене моя дитина питає весь час, мама, ти мене любиш, ти мене любиш, це що, щось їй не вистачає? Насправді, да, якщо дитина вас питає, чи ти мене любиш, ви вже спізнилися. Ви маєте перші сказати, я тебе люблю, до того, як вона вас буде питати. Якщо дитина, їй важко засинати без вас, не вона вас просить, вклади мене спати, а ви кажете, ой, так, готуйся, зараз буду вкладати тебе спати.
Ви знаєте потребу дитини і ви даєте це до того, як дитина навіть згадає, що їй це потрібно. Ось, тому, коли ви передбачаєте потреби, ким це вас робить? Це вас робить сильним, добрим, той, хто бачить, той, хто піклується, і дитина заспокоюється, тому що вона бачить, що мама і тато задовольняють всі її потреби. Тому передбачання потреб – це дуже-дуже важливо.
Можливо, от було сказано, ну, типу, якби на випередження, превентивно там запропонувати послуги, превентивно сказати «я тебе люблю», не дочекавшись питання. Це, ну, якби підводить до такого постійного намацування цього зв'язку, постійних якихось таких, ну, тобто ти тримаєш руку на пульсі взаємин. Як от цей зв'язок, так би мовити, постійно, ну, намацувати, які часові, скажімо, рамки, ну, якихось таких от психологічних дотиків, щоб дитина вже не засумнівалася, чи люблять мене, треба піти спитати.
Да, це дуже вірно, це теж така хороша ілюстрація. Уявіть, що ваша дитина тримає ниточку, яка до вас іде, і це ниточка прив'язаності. Да? І якщо дитина весь час має смикати цю ниточку, щоб знати, там мама є чи нема, то оце якраз оця негативна поведінка, яку ми не любимо. Дитина по-іншому не знає, як спитати, ти там є, мама, ти мене бачиш, ти про мене піклуєшся? Тому ми маємо перші його тягнути за собою, ми маємо смикати. Що я дуже раджу? Цей ритуал називається перевірка зв'язку. Якщо ви з дитиною вдома, наприклад, раз на 30-60 хвилин підходьте до дитини, торкайтеся її, посміхайтеся, питайте, як справи, дайте дитині зрозуміти, що ваша увага зосереджена на ньому, що ви його тримаєте, а не йому потрібно за вас чіплятися. Не обов'язково навіть переривати якусь там гру дитини, якщо вона чимось зайнята. Просто ви поряд, ви виходите на контакт. Я тут, я тебе бачу, чи в тебе все добре, я пішла далі. Ось, це треба робити максимально часто, 30 хвилин пройшло, якщо маленька дитина, ви перевіряєте зв'язок. Тобто не йому треба до вас іти, ви до нього йдете. І теж дуже важливо, щоб в ідеалі щоденно у вас був час один на один, хоча б 15-20 хвилин на день, який ви проводите наодинці з дитиною, займаючись тим, чим хоче вона. Коли ви відкладаєте телефон, вимикаєте телевізор, не робите домашні справи, ви фокусуєтесь повністю на дитині. Ви слідуєте за нею в тому, що їй цікаво. Може, ви будете просто лежати на спині і в стелю дивитись, може, ви будете боротись, може, ви будете там гратись в якісь лялечки чи ходити за ручку в парку. І це дуже важливо робити регулярно, в ідеалі щоденно, не виходить щоденно, не переживайте, через день. Хоча б раз на тиждень, особливо коли там ж діти підлітки, хоча б раз на тиждень ви берете свого підлітка, йдете з ним в кафе і щось йому купуєте, їсте разом, розмовляєте, це теж буде достатньо.
Ось тому зробіть, щоб цей час був регулярний.
Піклування в побуті теж, мабуть, не будемо його недооцінювати, тому що, ну, це у мам сильний бік. Тобто там нагодувати вчасно, ти в шапці, вдягнутий, помитий, так, умий лице, руки помий з милом, вкласти спати, там зав'язати шнурки і так далі. Але це дуже важливі речі. Це як от написано там, якщо хто буде мати потребу в найнеобхіднішому, а ви скажете йому: ідіть, грійтеся, харчуйтеся, хай Бог благословить, і не дасте йому нічого, ну, <laughs> потрібного, яка користь?
Да. Дуже цікаво, що українські мами у нас в культурі це, да, що нагодувати, щоб ти був вдягнений, то от як ти кажеш, у нас це є всередині в культурі, але дуже часто мами бояться піклуватися про дітей у побуті, тому що ну ти ж уже вмієш сам зав'язувати шнурки, ну ти ж уже вмієш сам вдягатися, і їсти ти сам вмієш, і заснути ти сам можеш. Ми переживаємо, що якщо ми будемо потакати дітям у цьому, то дитина буде не самостійна, сяде на голову. Це неправда. Якщо дитина, особливо перед виходом у садочок, вона не хоче сама вдягатися, вона не хоче сама їсти, не хоче шнурочки зав'язувати. Чому? Тому що вона потребує контакту з вами. Коли ви годуєте дитину, одягаєте, миєте, зав'язуєте шнурочки, ваша увага повністю на дитині. І це теж можливість наситити дитину своєю увагою. На все дитина навчиться, не переживайте. Це моменти контакту. Знову ж таки, підліток сидить в своїй кімнаті. Зробіть йому чайочок, зробіть йому там бутрик, який він любить, і принесіть йому. Не переживайте, що він там у себе в кімнаті їсить. Зробіть для нього щось, що для нього буде приємно, допоможіть йому в чомусь. Ось, робіть це з задоволенням і теплом, і знову ж таки, оця турбота, вона робить вас сильним і добрим дорослим в очах дитини. І це знову ж таки насичує дітей любов'ю.
Свято, щодо любові, пам'ятаю, була така популярна книжка «Мови любові» чи «П'ять мов любові». Ну, це було в такому розрізі між чоловіком і жінкою в сім'ї. Ну, але це ж люди, і чоловік, і жінка. В принципі, підліток чи дитина – це теж майбутній чоловік і жінка. Можливо, у них теж все це присутнє, чи це якось можна використовувати також?
Це те саме абсолютно, я теж хочу звернути увагу, 5 мов любові. Не всі ми однаково розуміємо, що нас люблять. Наприклад, щоб я розуміла, що мене люблять, мене треба обіймати. Мій чоловік, йому треба говорити словами. Ось, якщо я буду його обіймати, не буду нічого говорити, він буде думати, що я його не люблю. Розумієте? З дітьми те саме. Ви маєте знати мову любові своєї дитини і використовувати її на практиці. Як це робити? Книжки в доступі, 5 мов любові, 5 шляхів до серця дитини, 5 шляхів до серця підлітка, Гері Чепман, ви знайдете. Дуже раджу, дуже вам допоможе.
Отже, робімо висновки, якесь коротке резюме з нашої сьогоднішньої розмови.
Да, ну от, пам'ятайте наші оці ілюстрації. Да? Діти як квіти, вони в'януть без вашої любові і піклування. Якщо дитина якась неслухняна, значить ви квіточку не полили, треба поливати. Ось, вирішення будь-яких проблем у поведінці треба починати зі зміцнення стосунків з дитиною завжди. Якщо дитина смикає ниточку, ви маєте перебирати на себе ініціативу і показувати, що ви його ведете за собою. І із практичних речей ми передбачаємо потреби, даємо дитині до того, як вона просить. Ми перевіряємо зв'язок, показуємо, що я тебе бачу, я тебе чую, я тут, я про тебе піклуюсь. Ми плануємо і втілюємо час один на один, коли ми тільки з дитиною на неї фокусуємось кожен день. Ми піклуємось у побуті, даємо контакти, любов, і ми розбираємось з мовами любові і використовуємо мови любові для того, щоб показувати свою любов нашим діткам.
Помолімося за мам, Свят.
Да, Небесний Батько, дякую тобі за те, що любиш нас, за те, що приймаєш нас, за те, що ми в тобі знаємо, що таке ця безумовна любов. І дякую за те, що ти не просто сказав про це, ти віддав сина свого, ти на практиці показав, як ти нас полюбив. Я прошу, щоб ти зараз торкнувся серця кожної з мам, які нас слухають, і вклав в їхні серця бажання любити безумовно, бажання робити перший крок назустріч дитини, бажання стати оцим сильним, добрим дорослим, який бере на себе відповідальність за стосунки і який є джерелом любові для дитини. Наповни нас цією любов'ю і дай нам мудрості, як на практиці це показувати нашим діткам. Прошу тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. В програмі «Неньки» сімейний психолог Світлана Гончарова ділиться з нами незайвими корисними порадами, що стосується мам і виховання дітей. Свято, дякуємо тобі.
Дуже дякую.
До нових зустрічей.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.